У дві тисячі двадцять п'ятому році HATOR випустила вже третє покоління клавіатур преміальної лінійки Skyfall Wireless. На відміну від попередніх моделей, нова серія отримала не цифрову нумерацію, а маркування за форм-фактором шістдесят п'ять, вісімдесят та сто відсотків. Крім того, виробник розділив її на дві гілки – Skyfall Wireless та Skyfall Pro Wireless. Перша має доступнішу ціну, друга орієнтована на максимальну функціональність і преміальні матеріали. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся і не забувайте про вподобайки та поділитися з друзями. Своє ж знайомство з оновленою лінійкою ми розпочнемо з HATOR Skyfall вісімдесят Pro Wireless. Новинки у форм-факторі вісімдесят відсотків. Це не класичний T K L на вісімдесят сім клавіш, а компактніша версія на вісімдесят дві клавіші, яка зберігає навігаційний блок, але має щільнішу компоновку. Skyfall вісімдесят Pro Wireless підтримує три режими підключення, має гарячу заміну перемикачів, багатошарову шумоізоляцію, ручне змащення безшумних перемикачів і стабілізаторів, кольоровий T F T-екран та алюмінієвий регулятор гучності. Додатково реалізовано розширене R G B підсвічування корпусу. Усе це пропонується за рекомендованою ціною три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, що робить клавіатуру потенційно привабливим варіантом для широкого кола користувачів. На перший погляд вона виглядає як зразкова флагманська модель. Але чи справді все працює так, як обіцяє виробник? Наскільки зручна розкладка у щільному вісімдесятивідсотковому форматі? Чи виправдана наявність дисплея у повсякденному використанні? Чи справді ця клавіатура заслуговує на статус преміальної? Відповіді далі в огляді. Клавіатура постачається у компактній, яскравій та інформативній коробці. На її звороті наведено опис технічних характеристик, внутрішню будову, сумісність з операційними системами та перелік аксесуарів. До комплекту входять U S B Type-A ресивер для бездротового підключення, кабель U S B Type-C to U S B Type-A у тканинному оплетенні, додатковий кейкап, додатковий шар знешумлення для клавіші пробіл, пулер для зняття кейкапів і перемикачів, набір наліпок та користувацький посібник. Комплектація повністю відповідає стандартам бездротових клавіатур і містить всі необхідні аксесуари. HATOR Skyfall вісімдесят Pro Wireless виконана у форм-факторі вісімдесят відсотків. Це не типовий T K L на вісімдесят сім клавіш, де просто відсутній цифровий блок праворуч. Модель зберігає ключові функціональні елементи – F-ряд, блок стрілок і частину навігаційних клавіш. Розкладка має низку відмінностей від класичних вісімдесятивідсоткових моделей. Через інтеграцію кольорового T F T-екрана та металевого регулятора гучності клавіші Scroll Lock і Pause Break відсутні, а Page Up, Page Down і блок стрілок зміщено ліворуч. Нижній ряд має стандартну ширину пробілу, але без правої кнопки меню.
Після Alt одразу йде F N один. Зміни не радикальні, усі основні клавіші залишаються на місці, а навігаційний блок не інтегрований у стрілки, як це часто буває у сімдесяти п'яти відсотках клавіатурах. Адаптація до розкладки не потребує часу, особливо для тих, хто вже працював із компактними форм-факторами. Корпус виконаний із якісного чорного пластику з матовим покриттям, яке не збирає сліди пальців і зберігає акуратний вигляд навіть при інтенсивному використанні. Жорсткість конструкції відмінна, при скручуванні корпус не деформується, не скрипить і справді відчувається як преміальний продукт. Вага клавіатури без кабелю, за нашими вимірами, становить дев'ятсот вісімдесят один грам, хоча виробник заявляє дев'ятсот сімдесят. Кольоровий нуль вісімдесят п'ятидюймовий T F T-екран справа від блоку стрілок – одна з ключових особливостей Skyfall вісімдесят Pro Wireless. Він інтегрований у загальну логіку керування і виконує купу функцій. Показує активний режим роботи, відображає рівень заряду акумулятора, інформує про тип О С, дублює статус Caps Lock, показує поточний час, дозволяє навігацію по меню налаштувань, підтримує базове керування підсвічуванням. Керування екраном здійснюється через енкодер. Function плюс натискання енкодера – це вхід у меню налаштувань, обертання, навігація по пунктам, натискання, підтвердження вибору. Розширене налаштування доступне через фірмове програмне забезпечення HATOR. Окрім екрану, клавіатура отримала й анодований у чорний алюмінієвий регулятор гучності. Він вирізняється приємним плавним ходом, а натискання супроводжується чітким інформативним кліком, який активує функцію Mute. Верхня частина корпуса має приємну матову текстуру з легкою шорсткістю. Поверхня практична, вона не збирає дрібні сліди пальців і добре зберігає охайний вигляд навіть при активній експлуатації. Нижня частина корпусу виготовлена з матового сірого пластику і має текстуру у вигляді шестикутних сот, що додає конструкції візуальної глибини. По периметру передбачено шість гумових ніжок, що забезпечують відмінну стабільність на поверхні незалежно від інтенсивності набору. Додатковим елементом конструкції є двоярусні відкидні ніжки, що дозволяють регулювати кут нахилу шість та дев'ять градусів. Це дає змогу користувачеві обрати зручний рівень підйому для комфортного набору тексту або гри. Зчеплення з поверхнею при цьому трохи гірше, але залишається достатнім для стабільної роботи. Підключення клавіатури здійснюється за допомогою знімного кабелю U S B Type-C на U S B Type-A довжиною один і вісім метра. Він має середню жорсткість, а нейлонове оплетення, схоже на паракорд, підвищує зносостійкість та запобігає сплутуванню. Діаметр кабелю чотири міліметри, а феритовий фільтр зменшує електромагнітні перешкоди. На задній панелі клавіатури розташований відповідний порт. Він знаходиться по центру і трохи втоплений у корпус, що додає акуратності дизайну та знижує ризик випадкових пошкоджень. Оскільки конструкція не передбачає проприєтарних направляючих, за потреби стандартний кабель легко замінити на сторонній для кастомізації. Підтримка дротового та бездротового режимів частково компенсує відсутність бічних отворів для кабель-менеджменту. Між основним блоком клавіш і двома кнопками Insert та Delete розташовані чотири світлодіодні індикатори Caps Lock, Win, Mac Mode показує поточний тип підключення та Battery. При низькому рівні заряду акумулятора починає блимати. Індикація реалізована стримано, без надмірної яскравості і не відволікає під час роботи. Підтримуються три способи підключення: два і чотири гігагерца через ю ес бі ресивер, Bluetooth п'ять три із функцією роботи з кількома пристроями і дротовий режим. У режимі два і чотири гігагерца клавіатура працює з частотою опитування тисяча герц, що забезпечує миттєве реагування на натискання та комфорт у динамічних іграх. При підключенні через Bluetooth частота опитування становить сто двадцять п'ять герц, стандартний показник для цього типу з'єднання, оптимальний для більшості щоденних завдань, окрім найвимогливіших кіберспортивних сценаріїв. Перемикач режимів розташований на нижній панелі корпуса, безпосередньо над наліпкою з технічною інформацією. ю ес бі-ресивер для підключення на два і чотири гігагерца зберігається в окремому відсіку під правою ніжкою клавіатури. Акумулятор ємністю вісім тисяч міліампер годин забезпечує тривалу автономну роботу. Виробник не надає точних даних, однак за аналогією з іншими моделями бренду можна орієнтуватися на до ста шістдесяти годин без підсвітки, до шістдесяти годин із підсвіткою на середньому рівні і двадцять-тридцять годин при максимальній яскравості. Клавіатура оснащена механічними перемикачами HATOR Aurum Vanilla Silent виробництва Kailh, одного з найавторитетніших брендів у галузі. Це лінійні, тихі перемикачі з вбудованими шумопоглинаючими елементами, орієнтовані на комфортний тайпінг без клацань і паразитних звуків. Сила натискання становить п'ятдесят грамів, хід до спрацьовування два міліметри, а повний хід чотири. Перемикачі ретельно змащені, включно з пружиною, що усуває тертя, скрипи та металевий дзвін. У реальному використанні вони майже безшумні, з плавним і контрольованим ходом. Воблінг кейкапів мінімальний. Корпус і шток виготовлені з пі о ем пластику, який вирізняється низьким коефіцієнтом тертя та забезпечує стабільність ходу. Формат п'ять пін гарантує щільну посадку в платі без хитання, що особливо важливо для конструкцій з підтримкою Hot-Swap. У верхню частину корпуса свічів інтегровано прозору лінзу, що рівномірно розподіляє світло від ер джі бі світлодіода на платі. Завдяки цьому підсвічування легенд виходить яскравим і чистим, без засвітів чи тіней навіть у темному приміщенні. Клавіатура підтримує систему повноцінного Hot-Swap, що дозволяє легко замінювати перемикачі без пайки. Друкована плата оснащена роз'ємами типу Kailh та спеціальними отворами, які забезпечують можливість встановлення як трьохпінових, так і п'ятипінових перемикачів, що мають додаткові пластикові штирі для стабілізації. Це дає широкий простір для експериментів і кастомізації. У чері-подібних стабілізаторах для довгих клавіш корпус і шток виготовлені з пі о ем пластику. На заводі їх вручну змащують, тож стабілізатори працюють плавно й тихо, без деренчання, зайвих люфтів чи скрипів. За потреби їх легко зняти, модифікувати або повністю замінити.
Під пробілом встановлено стабілізатор із рівномірною металевою скобою, що забезпечує однакове відчуття натискання по всій площі клавіші, без перекосів чи провалів. З боків від перемикача розміщено два напівпрозорих бруски з еластичного пластику, які додатково гасять шум і покращують тактильні відчуття під час набору. Кейкапи виготовлені методом подвійного лиття з прозорим внутрішнім шаром для наскрізного підсвічування символів. У комплекті постачання маємо додатковий кейкап рожевого кольору із емблемою та візерунками HATOR. У цій моделі використано мікс A B S плюс P B T, поєднання, що дозволяє зберегти високу чіткість підсвітки і водночас забезпечити підвищену зносостійкість. Товщина стінок кейкапів становить півтора міліметра, що забезпечує міцність, стабільність форми та відсутність деформації. Профіль фірмовий O M A, створений на основі O E M. Він поєднує різну висоту рядів, легкий вигин і заокруглені краї, що забезпечує комфорт як під час друку, так і в іграх. До цього додається сучасний дизайн і покращена ергономіка, характерні для нової лінійки HATOR. Основні клавіші мають двомовне оформлення. Англійські та українські символи нанесені у верхній частині клавіш. Таке розміщення оптимізоване під північне розташування R G B світлодіодів. Підсвітка реалізована за принципом Per Key R G B. Кожна клавіша має власний світлодіод із можливістю точного налаштування кольору та яскравості. У наявності сімнадцять готових ефектів, які легко налаштовуються комбінаціями клавіш або через програмне забезпечення. Ефекти охоплюють статичні, динамічні, реактивні та циклічні варіанти. Окрім основної ілюмінації, клавіатура отримала дві бічні R G B смужки на дев'ятнадцять діодів. Вони створюють додаткове атмосферне світіння навколо клавіатури і можуть працювати синхронно з підсвіткою клавіш або налаштовуватися окремо. Символи на кейкапах залишаються добре читабельними навіть без увімкненої підсвітки. Це забезпечує комфортне використання клавіатури за будь-яких умов. Клавіатура демонструє продуману шумоізоляцію. Між плейтом і P C B розміщено демпфер із порон. Під перемикачами прокладки A X P E та P E T, а зворотний бік плати має окремий шар ізоляції. Доповнює конструкцію силіконова основа під P C B. Сукупність цих рішень знижує паразитні звуки, гасить вібрації та формує глибший контрольований звук натискання, без дзвону чи порожнього відлуння. Плейт виконаний із прозорого полікарбонату, що сприяє рівномірності й яскравості R G B підсвітки. Водночас використання жорсткого матеріалу без флекс-катів обмежує гнучкість конструкції. Реалізація Gasket Mount базова, силіконові демпфери навколо точок кріплення плейта частково приглушують вібрації, але не створюють ефекту плавання. Виробник приділив велику увагу внутрішній будові клавіатури, завдяки чому тайпінг впевнено конкурує з преміальними моделями інших брендів.
Клавіатура підтримує фірмове програмне забезпечення HATOR, яке має повноцінну локалізацію українською і охоплює всі ключові можливості для налаштування. Інтерфейс побудований навколо інтерактивної віртуальної клавіатури, де кожну клавішу можна перепризначити, вимкнути, прив'язати до макросу або задати комбінацію. Серед додаткових можливостей – створення парних дій, налаштування таймерів сну та глибокого сну для Bluetooth, а також синхронізація ефектів підсвітки з системним середовищем. Окремий розділ відповідає за кастомізацію вбудованого екрана. Користувач може завантажити статичне зображення у форматі JPEG або GIF-анімацію. Підсвітка налаштовується окремо для кожної клавіші та бічних зон. Доступно сімнадцять ефектів. Передбачено регулювання кольору, яскравості, швидкості, а також запис кастомних анімацій. Усі зміни можна записати в пристрій, зберегти як профіль або експортувати. Модуль оновлення прошивки та драйверів подає інформацію про актуальні версії та дозволяє виконувати оновлення в один клік. Також доступні параметри автозапуску, згортання в трей, запуск з правами адміністратора, синхронізація часу дисплею та системи підсвітки. Програма пропонує розширені інструменти роботи з макросами та перепризначенням клавіш, що дозволяє гнучко адаптувати клавіатуру під будь-який сценарій. Загалом, програмна складова заслуговує найвищої оцінки. HATOR Skyfall вісімдесят Pro Wireless – це яскравий приклад того, як сильно змінився ринок механічних клавіатур. Те, що ще кілька років тому коштувало у два-три рази дорожче і належало до кастом-сегмента, тепер отримуємо у доступнішому і набагато зрілішому форматі. І лише за це HATOR варто віддати належне. Клавіатура справляє вкрай приємне враження. Конструкція продумана до дрібниць, матеріали якісні, все збите, нічого не люфтить, усе працює на результат. Тайпінг тихий, глибокий, з приємною акустикою. Внутрішня структура з демпферами з порон, A X P E, силіконом формує звук, який раніше був доступний лише в ентузіастських збірках. Розкладка – вдала альтернатива класичному T K L, компактніша, але без компромісів у щоденній функціональності. Вдалий варіант для тих, кому тісними здаються сімдесят п'ять відсотків, а повнорозмірні клавіатури – надмірними. Плейт жорсткого полікарбонату без флекс-катів забезпечує стабільний передбачуваний хід, без характерного плавання. Це рішення сподобається насамперед геймерам, які цінують контроль і точність. Гаскет-монтаж реалізований у базовому варіанті, без вираженого флексу, але з ефективним гасінням вібрацій. Окрема перевага моделі – дисплей і енкодер. Екран розміщено вдало, він не відволікає, але додає пристрою індивідуальності, особливо з кастомними зображеннями чи гіф-анімаціями.
Поворотний енкодер має чіткий клік, приємну тактильність і дозволяє швидко керувати гучністю, підсвіткою або іншими функціями. Ці елементи не просто декоративні, вони реально підсилюють відчуття контролю і комфорту. Програмне забезпечення стабільне, лаконічне, з повною локалізацією. Підтримується кастомізація підсвітки, макросів, дисплея, профілів. І все працює без зависань та дитячих хвороб. Фактично, клавіатуру не потрібно допрацьовувати. Купив і користуйся. Єдиний момент, що може викликати суперечливі враження – поєднання білих і чорних кейкапів. Сподіваємось, що з часом на ринку з'являться версії з повністю світлими або темними наборами. У підсумку HATOR Skyfall вісімдесят Pro Wireless майже не залишає підстав для критики. Це збалансований, якісний і сучасний продукт, що задає доволі високий рівень у своєму сегменті. З цікавістю чекатимемо на інші моделі оновленої лінійки Skyfall. Ну що, всі в чергу за новинкою? А потім пишіть про свій досвід експлуатації у коментарях. Не забувайте підтримати огляд вподобайками, підписуйтеся на канал, до нових відео. Слава Україні!